Коли я була маленька, то любила свою маму дуже сильно. Але після того випадку я зрозуміла, що винна перед мамою так само, дуже сильно. А тепер, коли я доросла жінка, розумію, що моя мати не заслуговує на мою любов. Через її слова, сказані в ті далекі роки, я не мала спокою, і все моє життя було під тінню того вчинку. У мене дуже гарні спогади про моє дитинство. Я, мама і тато. Вони мене дуже любили, купували гарні іграшки і морозиво. Мама мене часто цілувала, хвалила, казала, що я найкраще, що трапилося з нею в житті. Я була щасливою дитиною до 9 років. Саме тоді я і зробила те, що мама мені не змогла пробачити. В той період всі дівчатка вже залазять до маминої косметички, ходять в маминих туфлях і приміряють мамині прикраси перед дзеркалом. І я не була винятком. Я брала мамині плаття, кофтинки, спіднички і влаштовувала дефіле, малюючи помадою губи, і вони відбивалися на маминих речах. Мама спочатку сміялася і навіть мене не сварила, що мусила відпирати плями. Казала, що я росту справжньою дівчинкою, і вона дуже з того рада. Вона навіть татові розказувала, яка я модниця. Навіть є фото, де я стою така вся гарна, на мою думку, в маминих білих коралях, які мені аж до колін, помада мало не на вухах, але зате я там така щаслива. Моє щастя скінчилося тоді, коли я взяла мамину обручку. Я приміряла всі її прикраси і цю взяла. Гралася і завжди ставила на місце, але тоді десь вона закотилася. Я не знаю куди, бо обшукала все навколо, але її ніде не було. Прийшла мама з роботи чи звідки, я вже й не пригадаю, і я їй чесно зізналася, що десь нема обручки. Спочатку мама спокійно шукала разом зі мною. Далі випитувала, чи хтось у нас був, далі вже почала нервувати. Ти не мала чим бавитися більше, ти знаєш, що це погана прикмета. Люди можуть розійтися чи взагалі зникнути. Ти цього хочеш нам з батьком? Обручки ніде не було. Я вся горіла і на ранок не пішла в школу. Мама дратувалася, що через мене має брати лікарняний. Тато став на мій захист. Загубила дитина той перстень, і що? Новий тобі куплю. Новий? Ти знаєш, що його мені мама дала, а їй бабуся, і він зберігає родину, а вона його загубила, бо ти надто їй догоджаєш та балуєш і все дозволяєш. Ось цю подію я пам'ятаю і ту, коли тато зібрав речі і пішов від нас. Мама тоді на мене так подивилася і сказала: «Це все через тебе. Ти загубила мою обручку, і тепер тато від мене пішов».
На ранок я знову температурила, але вона не взяла лікарняний, а покликала сусідку. Відтоді я була винна в усьому в її житті. Чи купила плаття, і воно не підійшло, бо я їй фігуру зіпсувала, чи не купила щось, що хотіла, бо я на її шиї сиджу, а вона не може мене прогодувати. Я не вміла будувати нормальні стосунки, тому була рада тому, коли хлопець просто добре до мене ставився, вважала, що я на більше не заслуговую. Я пройшла дуже важкий шлях від почуття провини до розуміння того, що доросла жінка не мала права в своїх проблемах звинувачувати дитину і якийсь шматок жовтого заліза. Зараз я не бажаю до неї ні телефонувати, ні приїжджати, бо вона перестала мені бути рідною людиною вже давно, і тільки останні роки я це зрозуміла і перестала шукати її схвалення. Я краще на своїх дітей і свого чоловіка переключуся і зроблю для них щось приємне. А ви вірите в чудодійну силу реліквій, які приносять удачу і зберігають сімейний затишок, чи вважаєте це все не вартими й однієї дитячої сльозинки? Підпишись, підтримай українськомовний контент.